Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми продовжуємо з вами наші заняття ігри. Сьогодні у нас з вами день, коли ми з вами виконуємо артикуляційні вправи. Будь ласка, повторюйте за мною, дивіться на картинки і виконуйте вправи з язичком з моєю допомогою так, щоб наш язичок вірно виконував свої завдання. Дивіться, будь ласка, уважно. Спочатку перші заняття я вам буду показувати сама, а далі я буду показувати вам картинку, а ви будете виконувати їх самі. Тим самим матуся буде перевіряти, як ви знаєте всі наші вправи. Шановні батьки, зверніть, будь ласка, увагу, у вас в зошитах на перших сторінках є опис усіх вправ, які ми повинні з вами з дітками вірно виконувати. Отож, починаємо. Перша вправа наша називається заборчик. Подивіться, будь ласка, уважно. Заборчик. Зубки щільно зміцнилися і виконують з закритою формою, виконують вправу заборчик. Так, молодці. Слідуюча вправа у нас називається дудочка, сопілочка. Подивіться, будь ласка, уважно, наші губки зімкнені. Так, матуся рахує, а дитинка обов'язково перед дзеркалом виконує всі ці вправи. Слідуюча наша вправа, це вона вам відома, називається годинник. Подивіться, будь ласка, уважно, наш язичок рухається від лівої до правої сторони губок, але борода стоїть на місці. Розпочинаємо. А матуся рахує тік-так, тік-так. Молодці. Слідуюча наша вправа називається віничком вимітаємо сміття. Наш язичок працює як віничок. Він чистить нижні зубки, потім верхні. Дитина повинна відчувати, як в неї рухається язичок в роті. Слідуюча вправа називається чашечка. Подивіться, будь ласка, уважно, що робить наш язичок. Ми імітуємо язичком, як наче це у нас чашечка, для того, щоб налити туди чаю.
Треба зігнути кінчик язичка і бокові сторони так, щоб у нас утворилася така впадинка. Ну, ми діткам кажемо, ми туди з вами нальємо чаю. Слідуюча вправа називається голочка. Язичок гостренький-гостренький, як наче голочка. Для порівняння у нас з вами є вправа, яка називається лопатка. Порівняйте ці вправи, порівняйте положення язичка. При голочці язичок гостренький, а при лопатці він розслаблений. Цим і відрізняються ці дві вправи. Слідуюча наша вправа називається смачне варення. Дітки дуже полюбляють цю вправу. Ми з вами робимо колові рухи язичком так, як наче наші губки солоденькі-солоденькі, наче ми з вами їли варення. Подивіться, будь ласка, ми малюємо коло язичком в праву сторону і в ліву. Намагайтеся виконувати цю вправу так, щоб язичок не відривався від губи. І обов'язково серветкою витріть ваші губки. Слідуюча наша вправа називається гойдалка. Ми робимо губки, широко відкриваємо рота, а наш язичок повинен рухами, як наче гойдалка, доторкнутися до верхньої губки і до нижньої губки. Подивіться, будь ласка, уважно. А матуся рахує, язичок не торкається бороди, а він торкається губок, він знаходиться в роті. Молодці. І остання наша вправа називається на сьогодні конячка. Подивіться, будь ласка, уважно, ми з вами, як наче створюємо такий звук, наче біжить лоша. Отакий відтворюється звук. Це для того, щоб в подальшому у нас з вами утворилася вправа грибочок, де ми повинні з вами язичок розтягнути нашу вуздечку для гарної вимови звука Р. Але ми з вами цю вправу будемо робити в подальшому. Зараз ми поки повторюємо. Я дуже рада, що ви мене уважно слухали і виконуєте всі мої побажання. Я бажаю вам мирного дня. Будьте здорові! Всього найкращого!